Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Fiat Fiorino, грузовий дві тисячі вісімнадцятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном, на який додатково встановлено газове обладнання на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль офіційно купувався в Україні та має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, механічні склопідіймачі, механічні регулювання дзеркал. Ось так виглядає у нас кермо, приборна панель, є кондиціонер. На автомобіль встановлені штамповані диски чотирнадцятого радіусу на літній резині. Ось так виглядає багажне відділення. Дуже просторе. Білий гарний колір. Заявлено пробігу на автомобілі сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати шість тисяч двісті сорок доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.